Пані Світлана, ну це просто витвір мистецтва. Це лялька, це чудова взагалі традиція, наскільки я знаю, що мотанка взагалі 5 тисяч років, навіть більше ніж 5 тисяч років. І настільки багато різних є видів, настільки багато майстринь, які роблять мотанки, вони маленькі, великі. І ця чудова просто красуня. Наскільки у вас величезний, багатий такий талант робити такі витвори просто мистецтва. Це надзвичайно. Це лялька як оберіг жінки, української жінки, як оберіг будинку, оберіг сім'ї, родини. Це настільки здорово, що ви продовжуєте такі традиції. І сьогоднішній от урок, який виготовлення цих віночків, це просто я бачу, це розкішний стіл, тут чудові квіти і навіть будь-яка фантазія, можна просто втілити будь-яку фантазію для того, щоб зробити віночки, які хочеш. Це настільки здорово, приходьте, дівчата, приходьте в цей простір сімейної цінності, де тут вас зустрінуть як родина велика. Вас навчать тут багатьом величезним традиціям українським, вас навчать виготовляти віночки, вас навчать робити писанки і багато-багато чого. Тут настільки затишно, тут настільки красиво, тут неймовірно, тут неймовірні люди знаходяться, які поряд зі мною, пані Світлана, це просто чудо. Ну, настільки, що ви витворяєте, те, що я бачила, який у вас ви просто дизайнер. <laughs> І те, що тут відбуваються різні події мистецькі, тут звучать вірші, тут звучить музика, тут просто неймовірна творча атмосфера. Це так потрібно нам, особливо в сьогоднішній час. Заради нашої України ми продовжуємо традиції, заради нашої України, заради нашої української культури, заради нашого українського мистецтва, людей, які це творять, які душею і серцем підтримують нашу Україну, волонтери, воїни. Тут багато-багато людей різних приходять. Приходьте і ви, запрошуємо вас до цієї чудового простору сімейної родинні цінності.
Дякую.
<laughs> Дякую.